Ей, всім привіт! З вами Акі Тарасукава і Іванка Пауер. З вами сьогодні будемо ми крутити нового персонажа в Genshin Impact, а саме Дехью. Я, в принципі, хотів її крутити сам, але тут самий а, маленький стрімер на нашому каналі Іванка буде крутити, а, вона буде крутити. Тож, <clears throat> розповідаємо вам, що у нас є. А що ти думаєш, Іванка? Що ти, ти ж крутила вже круточки, так?
Да, багато разів, дуже багато разів.
Так. Іванка ось тут в зброї відкрутила десятку, каже, я відкручу тут, спробую. А ще по історії вона в цьому банері крутила, здається, теж двадцять круточок крутила, але нам е, нічого не випало. Так, Вандерер останній був у нас, нічого не випало. А зараз вона каже, я хочу оцю кіцюню покрутити, і ми з вами будемо її крутити. Тож самий маленький стрімер по Genshin Impact, е, Іванка Тарасівна Шевченко, Діонка, е, а, чи як ти себе назвеш краще?
Райден або як оця.
Райден. Іванка Райден Шевченко. <laughs> А, отже, у нас з вами є сто двадцять одна крутка, також у нас там буде якийсь кешбек, але ми сподіваємося, що все-таки дех'я нам випаде. До речі, у нас там буде п'ятдесят на п'ятдесят. І, в принципі, можемо, Іваночка, крутити з тобою. Ти що сподіваєшся, хто нам із оцих ще чотирьохзіркових випаде? Беннет є, диви, Колей і Барбара. Всі повипадають, так?
М, Да.
А ти кого б більше б хотіла із цих чотирьохзіркових?
М, Із всіх чотирьох?
Із тих, що є ось сюди тут. Колей, Беннет і Барбара.
М, е, Оцього.
Беннета?
Да.
Добре. Ну тож давай, бери, значить, мишку і наводься на оте десять круточок. І крути. Це в нас з вами буде тридцята крутка. Полетіло. Ну, фіолетове, фіолетове завжди падає з десяти. <laughs> То Іваночки я зачасту давав крутити по одній, по дві круточки в стандартному банері, то там дуже довго потрібно крутити. Але у нас тут Беннет. О, ні! <laughs> Ну, Іванка хотіла Беннета, але я не хотів, ну, я розумів, що він у мене випаде, тому що це сі шість. Тобто шоста конста на Беннета, і у мене постійно тепер буде горіти знак оклику, який буде мене тригерити. Так, ну що, молодець, в принципі, Беннет випав тобі, це непогано. Що, ти, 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 ти роз, розчарована чи ні?
Ну да.
А що, хотіла вже кіцюню, щоб випало?
Ну да.
Так і ще занадто рано, давай, крути далі.
Дивимося, що в нас далі буде. Це сорокова круточка. Я сподіваюся, що випаде більше Колейн. У. Sacrifice Fragment. Церемоніальні мемуари. Це, це, це класна штука. Це класна штука. Не пам'ятаю, в мене на цукрозі на моїй п'ятому пробудженні вона чи ні, але ти молодець. Ти молодець. Чого, чого мовчиш? Розповідай, що тобі подобається, що ти в Геншин подобається грати, що ти робиш в ньому.
Ну да. Та мені більш подобається там все робити.
Знову Бебнет. Ну що це таке? Все робити? Так ти що подобається? Гепати хілічурлів подобається?
Ну, все мені подобається робити.
Все? А, а хто твій улюблений персонаж, потім покажеш, цікаво буде.
Ну, оце. М,
А Чіча тобі отака подобається?
Да.
<laughs>
Ну, коротше, мені всі подобаються, крім одного.
Крім кого?
Ну, того не схожого, що наче з Лего, то якогось.
З Лего? А, це про Елой, вона <laughs> каже. Ну да, вона трішки дивна. Так, що ж, починай, п'ятдесята крутка пішла.
Давай, що там випаде нам?
Фіолетове випало. Дайте нам хоча б Барбару, це шість. <laughs> Беннета нам уже вистачить. Беннета в нас занадто багато. З Беннетом ми вже не знаємо, що робити. Ну, тільки кешбек будемо брати з того Беннета та і все. О, знову цей Беннет. Ну що ти хочеш? Ну відчепися від нас. Раніше, раніше, я пам'ятаю, коли Беннета взагалі особливо не додавали в банери, його було важко викрутити, нікому він не випадав, і з часом тільки у людей він з'являвся. А зараз ось Іванка зробила. Давай, погнали, шістдесята крутка.
Ну, давай, щось нам випаде.
<clears throat> Золоте лети нам, не, не летить золоте.
Давай, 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 давай. Давай, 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 давай.
Ех.
Пі-пі-пі.
Так, тільки знову не Беннет. Будь ласка.
Ні, ні, ні. Я не дивлюсь, я вже не дивлюсь.
О, Барбариска, супер.
О, да, супер.
Барбариску я хотів би в це шість уже, щоб добрати її, щоб вона в нас була. А, до речі, я навіть, ну ось Конста на неї випала, то значить в мене вона не це шість. Не пам'ятаю, до речі, яка вона.
Ну, давайте ще третій раз, щоб кітюня нам випала.
Давайте, сімдесята крутка.
Давай, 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 давай.
Іванка хоче вже кіцюню. Я теж хочу дехю.
Давай, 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 що там?
Ну що, ти сподіваєшся на дехю?
Да, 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 да.
А я сподіваюся, що це Мона! А ну хто це буде?
Де я, де?
Або Джин. Ось вам дех'я. Female, тобто male дех'я.
Ой, самий, це самий е, ненависний мій персонаж. Краще б випала Мона, краще б випала Чіча, краще б випала е, Джин, е, да, краще б Тігнарі випав, но не Ділюк. Але нам випав Ділюк, і в мене він уже буде це два, чи це три, здається. Ну, хрін з ним, будемо далі крутити. О, оце класна штука. Нарешті в мене він буде це п'ять. Ну що, Іванка, твої відчуття з того, що випав нам Ділюк? Що ти хочеш сказати за це?
Е, нічого.
Я, те, я теж не знаю, що говорити про це можна. Ну, у нас сімдесят круток. Також в нас є з тобою кешбек. Давай зараз купимо, дивися. п'ять круточок. І в нас з тобою і ще п'ять давай.
І навіть нам кицюня не випаде.
Ну, чому? У нас вісімдесят круток, в нас з тобою має випасти кіцюня також. Зброю тож ми вже не отримаємо.
Давай. Давай, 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 давай.
Однозначно. Да, це занадто рано ти <laughs> давайкаєш, це тільки десята крутка. Хоча, можливо, навіть на десятій. О, колей. Непогано, непогано. Колей можна докачати, колей хай буде. Але Ділюк нам запоров <laughs> все, як то кажуть. Ну, скільки вже можна? Скільки можна вигравати п'ятдесят на п'ятдесят? Я тричі поспіль вигравав п'ятдесят на п'ятдесят. Погнала, Іванка, далі. <clears throat>
Давай, давай, щось випаде. Ну давай, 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 давай.
Іваночка, да занадто ти бікаєш рано. За двадцяті крутки ніколи не випадало мені. Так, що це у нас? Фавоній. Фавоній Лансер. Непогано. Не пам'ятаю куди, але можна буде поставити. Ой, я зараз як чхну, а ти поки можеш робити круточки.
Добре. А що мені робити?
Ахя! Що тобі робити? Тицяю сюди. Ось сюди. Пів. І крути. Поїхала у нас тридцята крутка.
Ну, давай, давай, давай.
На тридцятій крутці теж нічого нам не випадає. Ну, нічого дивного. О, колей. Колей, супер. Дякую, що хоч не Беннет. Дякую, що хоч не Беннет. До нас, до речі, якісь гості прийшли. Oh my God. Так, ну що, докрутимо з Іваночка з тобою. Так, let's go далі.
Давай, що?
п'ятдесят. Це скільки? Сорокова пішла? Сорокова крутки. О, о, Фавоній. Фавоній. А Фавоній у мене... О, Барбариска! Нарешті, нарешті, Барбариска. Я цього хотів. Я хотів Барбариску і колей. Закрийте, будь ласка, двері.
А я хотіла кицюню.
Заважають нам проводити запис, все хтось лізе, комусь щось потрібно. А, у нас Барбариска це шість. Я кіцюню теж Дехью хотів би. Хотів би. <laughs>
А може і захотів би. І...
А може і захотів би, але, ну, сподіваюсь, сподіваюсь, що вона нам з вісімдесяти круточок все-таки ж випаде. Барбариска в нас фулова, дайте все, Барбариску нам теж вистачить. Хотів Барбариску, як то кажуть, але все вистачить. О, варення, бобоболе, бобола. Це у нас знову нічого. Ну, це і так зрозуміло, що нічого. <laughs> Ну, блін. О, знаєте що? Знаєте що? А цей меч, а, в принципі, до речі, цей меч нікому раніше Клеймор не був потрібен, а зараз, як Дех'ю грає у нас від ХП, в принципі, на неї можна поставити. Але я його дам Ділюку. Меч Кукол буде з, ді... з Ділюком, <laughs> зі своїм а, господарем, як то кажуть. В нього, до речі, він зараз так і стоїть. Ой.
Ну коли ж нам випадеться вже кицюня?
Ну, у нас двадцять круток залишилось, можливо, щось де і випаде. Можливо, щось де і випаде, як то кажуть.
Можливо, можливо.
Це сімдесята крутка. На сімдесятій нам нічого знову не випадає. Випадає знову Барбариска. З Барбарискою вже не знаєш, що робити, їх занадто вже нас багато і так само, як і... У, колейка! Ну, слухай, ну, непогано. Нам колейки багато випало, до речі. Десь тричі вона випала. Ну що, поїхали. вісімдесята крутка. Сподіваємось, на вісімдесятій нам нарешті... Ну це вже сто відсотків, кіцюня.
У мене вже кіготь очов.
Ой, вже кіготь, воно, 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 кіготь, бачите. Нарешті випала. Нарешті, нарешті. Але е- ми потратили сто тридцять круток. І колейка. Непогано, взагалі непогано. Як на мене, то сто тридцять круток було потрачено е- багато. Так, на одну цю дівчинку сто тридцять це занадто багато, але враховуючи те, що її потім додадуть в стандартний банер, е- я хотів би, як то кажуть, оце, о, оце тістечко, оце тістечко викрутити однозначно зараз.
А потім є... А вже можна її грати, якщо викрутиш?
Ой, Іванка вже хоче її грати. Так, звісно, можна буде грати.
<laughs>
В нас залишилась одна круточка, можливо, ми з тобою ще можемо щось купити. Давай стандартних купимо. А, крутонеш стандартні, можливо, там щось випаде. Скільки в нас з тобою? шістдесят шість. А, давай ще п'ять штук візьмемо, навіть вісім. А, а якщо десять, це п'ятдесят, у нас шістнадцять залишиться.
Ну
Ну що, будеш ще крутити до десятки?
давай.
Так в зброю давай спробуємо. Десятку в зброю, а можливо, Іванки пощастить, їй випаде з десяти круток. Колись мені так, до речі, випало. Але ні, в нас нічого з тобою не вийшло. What the fuck? Беннет, що ти тут робиш? Вистачить? <laughs> Ви, я хотів зброю, а не Беннета в збройному банері. Алло?
Ти і там що хочеш морозиво купити?
Оно. Ну, не, не, ну, що ти тут забув, дядько? Ну тікай звідси.
Ну він теж хотів там морозиво купити.
Давай ще одну круточку. Пів.
Сюди?
Звісно.
Тільки щоб не береть.
О, фіолетово? Нічого собі. О, о, непогано.
Може змія.
Але, здається, в мене е, вже в їх п'ять штуки. Тож, давай ще п'ять, п'ять сюди крутонемо. Іванка стандартний ба... Вау! Вау! Що це відбувається? От оце нічого собі! А що ти тут забув? Що ти тут забув? Коршун? Ти Примо Джейд! Примо Джейд! Джейд Віндерер Спір! Оце Іванка не розуміє, що це круто, але це круто! Це круто! А скільки в мене було відкручено до цього? А давайте з Іванкою подивимося. Іванка весь час крутила тільки стандартний, бо а, воно падало, ну, як ви розумієте. Нічого собі, дивіться, щоб ви розуміли. Перша сторінка п'ять, десять, а, тринадцять, тринадцять.
Дев'ять, тридцять.
І Іванка на чотирнадцятому викрутила. Ну і оце, звісно, теж вона викрутила. Я не розумію, Іванка, ну ти, тобі пощастило. Молодець. Давай ще чотири круточки докрутиш. <laughs>
Ось тут.
Так. І ще чотири круточки неочікуваних. Так, тут скіпаємо. Скіпаємо. Неочікувано. У-у-у! Знову класно. Знову класно. Ну слухай, ти, в тебе якісь крутки вийшли гарні. Що таке? Тобі подобається крутити?
Угу.
Ну, що я скажу? Сайна нам не потрібен. Цино, цинус. Дех'я супер випала. Ділюк какаліті. Зброю <laughs> ми з вами не викрутили, а я хотів їй викрутити зброю.
Дисук, дисук.
Дисук, да. Суч, сучок.
Сирук.
От. А зате, зате ми з вами... Не, я неочікувано для себе. Я, я взагалі не думав, що тут буде спис. Ага. Ну що, Іванка, тобі подобається?
Да.
Ти, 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 блінський коржик. Блінський коржик. Так, дивимося, що тут. Ага, Constellation шість. Дякую, <laughs> дякую, як то кажуть, але ні. Дякую, але ні. Так, Барбариска. Активуємо. Є, Барбариска є.
Дільдюк, це два.
Бі- Бздук.
Активуємо. Дякую, але до побачення.
Бздук.
А, колейки. Колейки у нас. У, да коле... У, о, майже це шість колей. Вау. Непогано, непогано. І наша а, чудова дівчинка Дех'я, якою Іванка буде потім грати. Можливо, ми з вами зробимо видосик, Іваночка, так, і ти будеш дивитися і оцінювати всіх персонажів, ким тобі подобається грати, а ким не подобається.
Я всіх візьму, хто живе <laughs> у пустелі. Всіх. Всіх.
Дякую за те, що подивилися нас. Не забудьте протиснути вподобайку, підписатися на канал, а також написати, що... Ну, що написати потрібно під відео.
Коментарі.
Так, дякую вам. До скорої зустрічі. Па-па.